Яка красива картинка. І вообще, блядь, що я її брав. Дальше дивіться відео, що вона зібрана і що вона на ходу. Так, блядь, треба сосульку виламати. Сосулець. А що? Що ми тут зібралися? Та того, що, блядь, світла почти вообще немає. Тут зимова резина от e тридцять вісім з дисками. Ну, вона поспускала. Ще треба буде задачка понакачувати її. І екстрена зборка починається. Світла нема, ніхуя. В гаражі мінус п'ять. Але зараз якось в таких печерних умовах попробую її зібрати. Ну що там, крило, капот, бампер і дві дверки накинуть. Порог не знаю, чи буду цеплять, там позаліплюю, спеціально є. Спеціально для кузовного ремонту. Ой, я чуть не відкрилось. І так світла нема, так ти ще й вікна пооткривала. B M W! Не можу її вже заряджати, ні зарядити, ні розрядити, коротше. В цвет почти, спеціально. Кузовна скотча. Кузовний скотч, який заліпить любі дирки, верне еласті... еластичність салона, гідроізоляцію салона. І все буде прекрасно. Так що, що? Переходимо до зборки. Е, будуть невеличкі вставки із-за того, що світла немає, блядь, там ж темно. Темно, холодно, страшно. Коротше, починаємо. Поработаємо. Як воно все виглядає всередині? Наче нічого такого, кажеться. Двері, крило, капот. Тут холодина. Але якщо б хоча б було світло, можна було б собі робити. А так, з джерела світла це тільки цей фонарик, який сідає просто з нереально бистрими. Нереально бистро, коротше.
Блять, ну що робимо, що робить? Що ждать, що робить? Так, одна дверка на базі. Сейчас ставимо другу. А, ні, спочатку крило, а потім дверку, щоб не перепутати, щоб потім знов не знімати те і ставити те. Так, зараз буде самий важкий етап. Крило, капот. От таких десь умовах потрібно складати автомобіль. Такі реалії. Зараз постараюся. Та що, бачка прикручую. Світла, звісно, не, не сильно прикольно работать, но те, що я втратив мобільність без автомобіля, вообще, то це ще, ще гірше, я думаю. Так, тут щось не прокручується. Да, коли воно все дубове. Так собі заняття, звісно. Але що зробиш? Подкрильник, бампер. Ой, блядь, тут скільки ще всього. Тут ось шланг просто заглушений. А, це моторчик на омивайки. Просто болтом заглушений. Наче й особо небагато роботи, але треба те підрозкидати, те знять. Це навіть не знаю, це може заклеїть скотчем цим. Тим, що в нас є спеціальний ремонтний. Це вже в кінці хай хоча б трохи підігріється. Е, не дими сюди. Щас підвкидуємо крило сюди. Так, це приподніметься, приподніметься. Нічого не встигну зробити, поки що її забираю. Покатаюсь на ній, покажу якраз, що це таке e тридцять вісім зимою. Поганяю на ній трохи. Ну, я так планую поганяти. А як воно там буде, то вже друга історія. Якраз наблюдайте, дивіться, що з цього вийде. Поїжджу, пошукаю запчасті на розборках. Що на неї можна знайти. Ну, це крило, блядь, під капотом мене взагалі умиляє. О, диви. Все, крилишко знялось. Тобто під крилишко чітко стало. Ну, почти чітко.
Щас прикручую крило. Е, Крило. Крило, капот. Порога все-таки поставлю, бо з такими дирами їздить не сильно прикольно. А ви шукайте машину по городу, бібікайте, якщо знайдете. І погнали далі. Не бачу сенсу затримуватись на якихось невдачах, тільки вперед. Я просто позавчора посидів. Дома електричка розряджена. Я не можу нікуди ні виїхати, нічого. Із-за того, що електричка розряджена все. Спішив із тим, що взяв її, зразу розібрав і почав. Типа готовить до поварки. Ні, якщо б нормальний гараж був, я оце і задумаюся, може, поки я виїжджаю, цей гараж нахуй віддати. Все одно холодно буде довго. З такими холодами я нічого не зроблю тут. Щас я її вижену отсюда. На що я надіюсь. І що толку? Що далі робити? Толку її держать цей гараж. А так гаражик. Дзигель. Так. Тільки не лопни, пожалуйста. Ех. Гараж віддаю і шукаю або другий, або якісь другі умови. У, блядь. Прям в стекло вперлось. Ну, нічого. Це не саме страшне, що з тобою случалось. Смисл цього гаража, якщо, ну, типа, все, зараз все буде нормально і складаю. Їду. Я тут ні електричку зарядити не можу. Та й по суті ніхуя не можу тут. Ну, в гаражі повинні бути нормальні умови, щоб щось в ньому робити. Їх тут, по суті, можна було б зробити, але він тече. Щоб я з ним би не робив, він текти не перестане. Це тільки сусід должен перекрити свій гараж. А заставить когось щось робити, це Тим більше те, що йому не треба, ну, типа, всі розуміють. Ну от буде хтось до вас просить, перекрий свій гараж, бо він тече. Що ви йому скажете? Я думаю, да. Щось буде далеко не з нормативної лексики. Так, підрегулювати. Коротше, да, якщо б це був мій гараж, то можна було б за нього щось мозги морочить. А так, я думаю, зараз буде прекрасне рішення. Я ставлю машину, виїжджаю собі, на цій покатаюся деякесь время. І гаража теж віддаю, щоб він мені не, не муляв, можна так сказати. Я буду на ній їздити до покращення. Це вже зовсім друга історія. Блять, в темноті нахуй. Тут головне не спішить, щоб нічого не провтикати, бо десь щось загубиться, тоді фіг найду. Ще один, звісно, мінус, що омивайка тут не робить моторчик. Або моторчик, або якась друга проблема, що теж немаловажно. В таку погоду, коли на трасі закидає соплями. Так, а де тут була пластмасочка? О, на крилишку. Капот на базі. Так, що тепер? Погріть ноги. Тепер, тепер погріть ноги і їхати колеса шукати, де накачати. І по суті можна буде виїжджати. Так, ключики тут. Поставить. Бля, тільки салон почав підрозкидувати, ну воно все як завжди. Але в таких умовах я взяв воно, зламав одну пластмаску. Блін, ну типа, жалко. Холодина тут, а якщо приїжджати, то треба протаплювати. Протаплювати, я навіть не знаю, скільки тут треба протаплювати, щоб була якась нормальна температура. Зараз, наприклад, ноль. Це з тим учетом, що я нахекав. Ой, блядь, і не тільки нахекав.
Оця дверка дуже в такому галімому ісполненні була. Опа. А чо в галімому? Вона держалась на одному болту. Наче на дворі білий день, а тут такі темні БМВшні діла робляться. Тріщотка ж іменно для цього. По суті, двері є, крило є, капот є. Остався передній бампер і порожок. Це заржавіло разом з дверкою. Та подожди ти. О, кусок двері. Так, ну це нічого страшного, це я зараз підклею скотчем. Вообще ніякого нема смисла. Короче, рішення прийнято. А, воно грязне просто було. Ёбаний рот. Погана ідея. Пеною може задуть. Де мій носок? Такий класний носок був і за сварки попалило. Хто варив хоч раз, понімає, про що я говорю. Арка нуждається в покрасці. Підсушуємо. Главное хорошо підготовить сейчас, насухо висушить. О, пішло. Прям видно, як висушується. Там мабуть, герметик всередині горить. Але в мене є огнетушитель. Якщо що, потушу. Издевательство над бехою йде. Ну, блядь. Время таке.
Конечно, хуета все, ну. Малярка закончена. Я считаю, прекрасно. Сейчас случится чудо. Було і стало. Ой, бля, йобаний. Дверку поцарапав. Йобаний фонарик. Ну воно і не буде по-другому тут. У нього, по суті, виходу нема, тільки красота. Так. Та йди ти нахуй, йобана ти, сука. Гніда, блядь. Оп. Я думаю, це дуже красиво. Це буде сама красива машина в Київській області. А може, навіть і не тільки в Київській. Можна буде десь і на Черкаську засіхнуться трохи. Або Чернігівську. Ну, щас дозбираю, буде по результату буде видно. Фонарик подарапав мені машину всю. Так, в общем, хорошо. Це хорошо. Прям дуже хорошо. Хорошо, хорошо. Тут нормально. Ой, ну, вообще получается прекрасно. Збирав. Е, с- пройшло три години. Три години пройшло. Підзібрав. Це що, впадає, чи це так і є? Так і є. Є якісь сквозні отверстия, там треба його підзамазати. Що я думаю? Я поки складав, думаю, чи треба мені цей їбучий гараж, який тече. Ну як от сюди доску перевести? Коротше, хто дивиться, може, в кого є гараж якийсь нормальний, трошки більший, щоб там можна було нормально займатися нею, пишіть. Я на зв'язку. Мені цікаві, цікаві пропозиції. Тому, якщо у вас є така можливість, напишіть. Що, за три часа роботи двері, двері, порог, крило, бампер, капот. Все прикручено, все на місці. Прикручено все, понятно, не прям. Прям, прям. Ну, там де на один болт, де на два. Чисто временно. Щось поки робив, так заїбав цей гараж, думаю, щас, ну, ждать весни ось. До як не світла, то того немає, що переварити, типа, не варіант. Ждать весни, весною він почне так текти, що тут взагалі буде невозможно знаходитися.
Ну, коротше, поки що ще подумаю. Температура в гаражі чотири градуса. Щось балер'ян не сильно хоче напекати. Ну і на тому спасибо. Пройдемося, покажу. Цей аж сивий воно став, таке жарить. Тут підзібрано, тут підзібрано, там. А, о, я не знімав, що я тут поробив, тут такі издевательства. Позаклеював скотчем. Типа знімав, низ теж скотчем. Почти як рідний, десь болотом притруся, взагалі видно не буде. Тут така історія. Е, типа жалко. Я розумію, що це все ідіотизм, але хай буде. Бампер на місці, осталась одна пластмаска. Це заводська хуйня ось. С- Похоже, із Запорожця уплотнитель ось тут стояв. Я не знаю, для чого він там стояв, але він там стояв якогось хуя. Може, хтось засунув. Ах ти сука. Продається буржуйка. тисяча гривень. То машина на колесах. Ну це півбіди. А що тут робиться? Рівень сніга трошки вище, ніж рівень воріт. Зараз будемо пробувати розбивати. Зриваємо. О, блядь.
Надо ж провірити жидкостя. Ой. Ну, масло. Да, ще масло треба поміняти. Це антифріза трохи осталось. Ну тут його мало чогось. Прям таке як желе. Блять, а тут все рівно должно бути. Короче. Надо сначала читать инструкцию. Для дебілів уровень. Оце максимум. По бильцю він должен бути, а там мінімум нижче. Ну то вже такое. Заведеться вона чи не заведеться. Такою хуйньою займаюся. Опа. Ой, щось там вузькувато. Можу не пройти. Оп. Признаки жизни. Есть. Ага. Цієї жизни нема. Дальній блимнуть. А, ні, акумулятор вообще не витягує. Опа. Перший зимній виїзд. Ой, тут треба доработати. На место. Так. Це ще заклеїть. Блять, так і хочеться воно туди завалитися. Щось манить і манить там. Щось там неінтересне. Резина зимня. Можна по суті і поїхати. Дирки немає. Чікс. Сверло просто. Двері не прикручені. Але то все хуйня. Зараз буду знов писати нахуй. Ваноси, ваноси, тюкають, та похуй.
Так, пройшло шість часов. Машина зібрана, вигнана. Даже скотчем підклеєна. Мелкий кузовний ремонт зроблений. Так батарейки бачу, щоб красиво було. В общем, не забувайте, що розігрується L E D маркера на B M W E тридцять дев'ять тридцять. E тридцять дев'ять, E шістдесят, E шістдесят п'ять, E шістдесят шість, E вісімдесят сім. Попереднє відео, переходьте, дивіться. Залишайте коментар і виігруйте L E D маркер синього або жовтого кольору, буде розіграш на слідчій неділі. Е, думаю, чи з'їжджати з цього гаража нахуй, чи оставатися. Я поки що не до кінця розумію, бо він буде текти. Світло, странно світло, звісно, появилося. Ну, то такое. Півчаса є, три часа немає, чи дванадцять часов немає. І завалювати сюди на сварку, я подумаю. Зараз їду на цій. Тоді треба буде приїхати забрати електричку. Та й в общем все. Прокатаюся, подивлюся, що воно. Зараз буде ще включення невеличке із машини. До скорой встречи!